Доброго дня! В цьому відео поговоримо про доволі важливу тему для чоловіків, яким зараз 50 плюс років, а саме про виключення з військового обліку у зв'язку з досягненням граничного віку перебування в запасі. Проблема даного питання полягає в тому, що в 2014 році відбулись суттєві зміни до статті 28 закону про військовий обов'язок та військову службу, якою було підвищено межі перебування в запасі, а також межі граничного віку. Ці зміни викликають доволі багато суперечок, а також спірних питань стосовно виключення з військового обліку тих чоловіків, яким до моменту набрання змінами законної сили було виповнено 40 або 45 років в залежності від військового звання. Тому в даному відео детально розберемо юридичну основу граничного віку перебування в запасі, зміни, які відбулись, а також що взагалі з цим можна зробити, тобто судову практику, яка існує на даний момент. Стосовно юридичної складової питання, то, як відомо, військовозобов'язані, які досягають граничного віку, відповідно до статті 37 закону про військовий обов'язок та військову службу, виключаються з військового обліку. Межі цього граничного віку встановлюються також цим законом, але статтею 28. Відповідно до 2014 року ця стаття мала наступну редакцію. Якщо ми говоримо про чоловіків рядового, сержантського та старшинського складу, то військовий облік поділявся на два розряди. Перший розряд за віком до 35 років. Другий розряд, рядовий склад, був до 40 років. Сержантський і старшинський склад до 45 років. Прапорщики та мічмани до 50 років. І ця стаття мала редакцію, що при цьому граничний вік перебування в запасі другого розряду був граничним віком перебування взагалі у військовому запасі та резерві. Тобто до 2014 року, до змін, граничним віком перебування в запасі для рядового складу це було 40 років, для сержантського старшинського складу до 45 років. А дехто з цих чоловіків пройшов офіційну процедуру виключення з військового обліку, тобто в них збереглись військово-облікові документи, військові квитки, тимчасові посвідчення військовозобов'язаних з печатками та записами про виключення з військового обліку саме на цій підставі. Ті, хто особисто не звертався в ТЦК, вони повинні були автоматично бути виключеними з військового обліку в рік виповнення віку, який був граничним на той момент. Проблемою цього питання полягає в тому, що у 2014 році відповідно були внесені зміни до статті 28 закону про військовий обов'язок та військову службу і підвищено граничний вік перебування в запасі до 60 років. При цьому районні ТЦК почали автоматично ставити на військовий облік раніше виключених чоловіків, декого навіть не викликали ніякими повістками, просто відповідно в картотеці ставили відмітку про взяття на облік, а коли запрацював єдиний державний реєстр військовозобов'язаних, чоловіки помітили, що в цьому реєстрі вже є записи про перебування на військовому обліку військовозобов'язаних осіб. Тут виникають питання, чи взагалі було це правомірно, тобто чи може бути автоматично таке поновлення на військовому обліку, та чи підлягають такі чоловіки взагалі повторному взяттю на військовий облік до досягнення ними 60 років. Взагалі, якщо говорити про взяття на військовий облік, ніякої процедури автоматичного взяття на військовий облік не існує. Правилами військового обліку передбачено, що взяття на військовий облік відбувається виключно за особистої присутності військовозобов'язаного. Тобто не можна автоматично без присутності внести просто дані в реєстр про перебування на військовому обліку. Єдине виключення зараз з правила – це чоловіки, які перебувають за кордоном і оформляють паспортні документи для виїзду за кордон або внутрішні паспорти. Вони беруться на військовий облік без фізичної явки в районний ТЦК. Всі інші чоловіки повинні обов'язково бути присутніми та підписати певні документи, заяву про взяття на військовий облік саме в районному ТЦК за адресою реєстрації місця проживання. Підстави, за якими відбувається взяття та зняття з військового обліку, в тому числі й виключення, вони передбачені і встановлені статтею 37 Закону про військовий обов'язок та військову службу. Тобто, якби такі чоловіки дійсно підлягали взяттю на військовий облік, тоді в статті 37 цього закону повинна бути передбачена підстава, за якою вони беруться на військовий облік. Наприклад, можна було прописати так, що чоловіки, які раніше були виключені з військового обліку у зв'язку з досягненням граничного віку 40 або 45 років. Але в цій статті такого формулювання немає. А отже, немає юридичної підстави, за якою такі чоловіки беруться на військовий облік, як і не передбачено заочного поновлення на військовому обліку без фізичної присутності. Тобто, здавалося б, що ніби дійсно є порушення в цьому поновленні на військовий облік, в процедурі, у взятті на військовий облік чоловікам, яким зараз 50 плюс років, що дійсно районні ТЦК діють незаконно, коли вчиняють відповідно такі дії стосовно взяття на військовий облік. Тут виникає питання, яким же чином реагувати на такі порушення, яким чином відстояти свої права та скасувати незаконне поновлення на військовому обліку. Наразі єдиним способом оскаржити дії або бездіяльність державних органів, в тому числі районного ТЦК, це є звернення до адміністративного суду. Інших механізмів впливу та скасування незаконних рішень чинним законодавством не передбачено. І тут ключову роль відіграє судова практика, тобто рішення судів в аналогічних справах, які вони приймають, задовільняють або не задовільняють позовні заяви з таким предметом позову. Судова практика відіграє ключову роль, адже це офіційне трактування законодавства зі сторони суддів. Особливо увагу потрібно звернути на постанови апеляційних судів, адже вони мають ключове значення для встановлення сталої судової практики в даних питаннях. І судова практика, на жаль, не на користь таких чоловіків. Тобто в більшості випадків суди першої чи другої інстанції не задовільняють такі позовні заяви, тобто не скасовують автоматичне поновлення на військовому обліку та не зобов'язують районні ТЦК видати військово-облікові документи з відмітками та позначками про виключення з військового обліку. Які аргументи застосовують суди? Аргументи вони зазвичай однакові. Вони говорять про те, що у зв'язку зі змінами, які були у 2014 році, Було розширено коло осіб, стосовно яких діє військовий обов'язок і які мають досвід проходження військової служби та можуть бути використані для комплектування Збройних сил України, тобто збільшення мобілізаційного ресурсу держави. Також суди говорять, що від часу опублікування, тобто набрання чинності цими змінами, закон поширює свою дію наперед на всю територію України і розповсюджується на всіх осіб, що не досягли граничного віку перебування в запасі, тобто 60 років. А також суди говорять, що не можна застосовувати тут доводи стосовно незворотності дії законів у часі. Відкидають всі відповідно рішення Конституційного суду стосовно даного питання, саме у зв'язку з тим, що вважають, що цей закон діє наперед, тобто на коло осіб, які зараз проживають на території України та не досягли 60-річного віку. У зв'язку з цим вони визнають, що відсутні підстави, щоб зобов'язати районні ТЦК виключити з військового обліку, внести дані в реєстр військовозобов'язаних та видати військово-обліковий документ з відмітками про виключення з військового обліку. Тут варто сказати, що суди першої та другої інстанції взагалі не досліджують питання стосовно процедури взяття та виключення з військового обліку. Тобто вони беруть до уваги тільки той факт, що такі чоловіки повинні стояти на військовому обліку. А яким чином вони на ньому опинились, чи автоматично районний ТЦК їх поставив на військовий облік, чи їх самостійно викликали повісткою і вони з'явилися, підписали відповідні документи, суд це питання не розглядає та не досліджує взагалі. В описі до відео ми прикріпимо всі ці постанови апеляційних судів, які відіграють ключову роль для формування судової практики, і відповідно ви можете самостійно ознайомитися з позицією адміністративних судів зараз на території України. З цього можна зробити висновок, що дійсно процедура поновлення на військовому обліку викликає дуже багато питань. Дійсно незрозуміло, чому не було внесено до статті 37 закону про військовий обов'язок та військову службу підстави для взяття на військовий облік, за якою могли брати таких чоловіків в законному порядку на військовий облік. Наприклад, таку підставу було передбачено для чоловіків, які були зняті з військового обліку за наказами Міністерства оборони, СБУ, Служби зовнішньої розвідки. В статті 37 є про це положення, що чоловіки, які були зняті з обліку, ну, наприклад, обмежено придатні, вони підлягають повторному взяттю на військовий облік. І зараз районні ТЦК у звичайному порядку за особистої присутності беруть таких чоловіків на військовий облік. Стосовно чоловіків, які були виключені з військового обліку у зв'язку з досягненням граничного віку, таких змін, на жаль, прийнято не було. Звичайно, ті, хто вважають порушенням відповідно таку процедуру, вони мають право звертатись до суду та відстоювати власні права. Але тут потрібно зробити акцент на тому, що судова практика, на жаль, вкрай негативна в цьому питанні. Тобто в абсолютній більшості випадків суди відмовляють задоволення таких позовних заяв, тобто шанси на успіх судовій інстанції вони доволі низькі. Якщо у вас виникли додаткові питання чи вам потрібна допомога у сфері військового обліку, ви можете звернутися за консультацією до юридичної компанії «INSEININ».